Привіт усім! Це чергова розпакуйка, і сьогодні ми будемо розпаковувати товар із магазину електронних покупок Розетка крапка ю а. Замовляв я собі товар через нову пошту, і давайте глянемо, як саме приходять покупки від цього магазину. Я вже їх вскривав на пошті, тому вже вони у нас вскриті. Так, дивимось. Замовляв я собі, друзі мої, комп'ютерну мишу. Разом з нею, яка, ну, миша, бачите, приходить в стандартній упаковці, разом з нею приходить гарантійний лист на дванадцять місяців та товарний чек, який нам потрібен для збереження гарантії. Також вкладає розетка і свій фірмовий пакетик. Ну, скажімо так, це зручна штука, тому що коли на пошті розпаковуєш покупку, потім хочеться все ж таки донести її не в руках, а в фірмовому пакеті це зручніше робити. Ну що ж, давайте дивитися на саму нашу мишу. Обрав я собі, друзі мої, таку мишку, як A чотири Tech серії ікс сім, а саме ікс сімсот п'ять кей. Пакунок приходить стандартна заводська, заводське пакування, як бачите, стандартна упаковочка, міцна, не продавиться, не продуситься, сама мишка ще й в блістері пластиковому. Попереду розписано, що у нас за мишка, Oscar Mouse Editor. Також розписано, що в цій мишці є на задній стороні кришки, і по бокам вже більш точні специфікації. Так, дивимось, що в нас в комплекті разом, разом з мишкою. Так. Отже, розпаковуємо саму мишку. Одна карабейка, друга карабейка. Дивимось. Так, це у нас додаткові ніжки, додаткові для того, щоб в разі, якщо ви багато працюєте з мишкою і вони у вас стерлися або втратили вигляд свій, ви можете їх поміняти. Чесно зізнаюся, користуючись своєю старою ікс сім за більше ніж шість років, так і не вдалося навіть перший комплект стерти. Ну, таке, буде два комплекти. Так, також у нас тут е, якась конкурси від A чотири Tech, е, нагадування про саму мишку англійською мовою і гарантійний талон. Гарантійний талон не підписаний, це вже фірмовий гарантійний талон. Е, до речі, він бажано би, щоб його все-таки в розетці заповнювали, тому що для нормальної гарантії це все-таки важливо. Так, сама мишка, сама мишка, сама мишка.
Коротко про неї. Ну, не скажу, що вона вважається ігровою, але одною з непоганих ігрових мишей та мишей для повсякденного користування. Єдиний мінус, звичайно, коли я обирав, не глянув уважно, ця мишка має всього-навсього раз, два, три, чотири клавіші в порівнянні з тою, яка в мене була. В неї було шість клавіш, тобто бокова клавіша тут лише одна. Ну, це такі нюанси. Значить, лівий клік, правий клік, бокова клавіша е, додаткова і так звана клавіша потрійного кліку. Натискаючи на неї, ви отримуєте тройний клік лівою клавішою. І, звичайно, клавіша, яка знаходиться під е, коліщатком. Коліщатко прокручується чітко, відчувається хода її, лежить воно зручно під пальцями. Мишка непогано лежить в руці, легко ковзає столом і дуже чітко відчувається завдяки тому, що маса мишки, вага її більше віднесена назад. Невеличкий грузик, який знаходиться тут, знаходиться десь приблизно ось в цій частині. Плюсом цієї мишки є те, що в неї є приблизно шістнадцять мегабайт вбудованої, ой, мегабайт, шістнадцять кілобайт вбудованої пам'яті. Це дозволяє запрограмувати клавіші миші так, як вам зручно, і користуватися вже певними макросами та налаштуваннями. Щодо корпусу, в основному, як бачите, матовий пластик. Мишка крепко зібрана, не кряхтить, не рипить, все чітко склеєно, зібрано, ніяких ні люфтів, нічого такого нема. Сам блок з клавішами зроблений з такого шероховатого пластику матового. Ну, це не прорезинений, але пластик, який не дозволяє пальцям сковзатися. І ось така глянцева задня поверхня. Дизайн, ну, простенький. Хоча мишка, ще раз скажу, наприклад, під мою руку лежить досить зручно. Зручно користуватися такою мишкою. Щодо оптичного сенсора не скажу, але традиційно в ікс сім серії сенсори дуже-дуже хороші для того, щоб і постійно працювати, і для ігор теж непогані. Ось така вона була е, наша мишка. Щодо самого сервісу розетки, скажу чесно, купував там, тому що мав намір використати свій сертифікат подарунковий, на ньому, як бачите, дати нема. Але розчарування мене чекало, тому що коли оформив замовлення, вже коли розмовляв з менеджером, як з'ясувалося, сертифікати мають дію свою лише протягом півроку. Ну, дивно для такого крупного магазину вішати взагалі обмеження на сертифікати. Тому сертифікат відправляється в мене в утіль, на жаль, а будемо користуватися вже мишкою за повну суму. Серед, скажімо так, плюсів, що мені сподобалося, ну, перше, це, звичайно, те, що можна замовити вже через нову пошту, тому що раніше потрібно було нас їхати тільки на пункт видачі. Це зручно. Також хотів перевірити, якщо розплачуватись на, на, на пошті, чи буде якісь додаткові плати, окрім доставки. Як виявилось, ні. Яка сума вказана в ціннику, ту суму ти і платиш. Ніяких додаткових плат не потрібно. Платиш лише за доставку до свого міста. Ну і з таких, можливо, мінусів, не скажу, що дуже сильний мінус, але менеджери, які працюють, можливо, мені так пощастило, трапився мені <laughs> менеджер трошки вяленький, чесно кажучи, чи то він був втомлений, чи що, але більше працював як робот, знаєте, віддиктував текст, який прочитав, і таке відчуття було, що він все, що хотів, це як можна швидше покласти трубку. З'ясовувати, чому не спрацював мій сертифікат, як буде доставка, чи буде доставка оплачуватись чи ні, мені доводилось буквально витягувати з нього самому, постійно перепитувати, постійно діставати. Але це такі вже нюанси, скажімо так, самої роботи. Проте на них варто би звернути увагу. В основному магазин спрацював на хорошу таку, не скажу, що п'ятірку за деяких умов, які я назвав вище, але четвірочку чітку. Що ж, це була чергова розпаковка. Сьогодні ми розглядали мишку від магазину Розетка крапка ю а і ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Зустрінемось наступного разу. Па-па!